Зараз це у нас Олекси Тихого. Завжди була затишна-затишна, вся в тіні.
Це Сергій Чаус, начальник Часовоярської міської військової адміністрації. Наразі його рідне місто під регулярними обстрілами. Але попри це, частину нашого інтерв'ю все ж таки вдалося записати в Часів Ярі. Переміщуючись швидко, щоб не потрапити під вогонь окупантів, з ним ми відправились в одну з регулярних поїздок задля доставки гуманітарної допомоги та щоб дізнатись, чи не надумав хтось з 700 останніх мешканців все ж таки евакуюватись з палаючого міста.
Заїжджати, в принципі, не важко. Заїжджати небезпечно. Тому що не розумієш, в який момент, коли і куди прилетить. І плюс, як я вже казав, робота FPV-дронів, які якраз полюють на автівки, їм без різниці зеленого вона кольору, білого чи ще якогось. Їде, значить, це їхня ціль.
У яких районах міста ситуація найскладніша?
Важко сказати, в яких районах найважча ситуація, тому що фактично вся територія громади під постійними обстрілами, і кожен куточок нашої громади потерпає від обстрілів. Але де реально повне пекло, це мікрорайон Східний, це ми його називаємо каналом Новий та Жовтневий. Бойова активність занадто висока. Кожного дня в місті, в принципі, тиші немає. В місті постійно щось прилітає, ми чуємо вибухи, ми чуємо дзижчання дронів, тому в місті реально небезпечно. А в деяких мікрорайонах, я відверто кажу, там пекло. Це наш міський ринок був розвалений. А ось тут у нас зліва магазинчик, і він досі працює. Багатоповерховий фонд 100% отримав враження. Як мінімум, це пошкоджено дах, вилетіло вікна. Ви бачили, що в багатоповерховому фонді, на жаль, не залишилось жодного цілого будинку, хоча б більш-менш цілого. Багато будинків отримали критичні ушкодження і, на жаль, ми на зараз навіть не можемо зробити нормальне обстеження, тому що ситуацію самі бачите. Приватний сектор також близько 80%, я думаю, вже вражено.
Скільки людей лишається в місті та чи є в них вода, їжа та ліки?
На даний момент в громаді у нас 671 особа, і базові потреби людей, які залишились у нас в місті, всі закриті. Гуманітарна допомога надається, сьогодні ми її вже довозимо, з водою працюємо далі, скважина працює. У нас досі працює скважина, де можна приходити набирати воду.
Угу. Ух ти.
Ми забезпечили насос, забезпечили генератор туди. По годинах він працює, люди мають можливість прийти, набрати води.
Чи важко вам на свої очі бачити, як руйнується ваше рідне місто?
Сприйняття того, що відбувається, я не розумію. Я не розумію ні ту сторону, яка до нас прийшла з війною. І я не розумію людей, які підтримують це. Відверто не розумію, як можна підтримувати те, що руйнують ваші будинки. Фактично позбавляють нормального життя. Боляче дивитися, коли руйнують твоє місто. Коли все життя ти працював з містом, в школі працюючи чи в міській раді, коли ти розумієш, що кожен твій крок, він допомагає людям, він робить щось добре, гарне. І потім, коли ти своїми очами бачиш, як нищиться школа, як нищаться дитячі садочки, як нищаться ті будинки, в яких жили мої друзі, родичі, відверто, я для себе вже відчув, розумію, що таке відчуття злості, і іноді навіть ненависті. Хоча це і складно, але відверто я розумію тепер ці відчуття. Хоча до 22-го року вони були мені не властиві.
До початку повномасштабного вторгнення в Часів Ярі проживало близько 13 тисяч жителів. Всіх дітей з міста евакуювали ще влітку 2023-го. Наразі тут залишається 671 людина. Яка кількість людей категорично відмовляється від евакуації та які вони називають причини?
На даний момент ми можемо сказати, що всі ті, хто залишився, вони відмовляються від евакуації. Але одночасно з цим потихеньку робота має, скажімо так, свої плоди, і люди один-два ми вивозимо і надаємо допомогу в евакуації. Причини, давайте відверто, у нас залишилась основна маса – це люди похилого віку. Відповідно, люди, які не просто приросли корнями до своєї землі, вони реально будували своїми руками свої будівлі, свої будинки, Вони в себе вдома. І їм дуже важко переступити через те, що вони втрачають все. Хоча, якщо дивитися на ситуацію в місті, то на ті враження, які вже отримала наша громада, то ми фактично вже втратили. Тому їхні слова для мене важкі, і саме тому ми продовжуємо заклики. Ми зараз якраз проїжджаємо одне із кладовищ міських. Це мікрорайон посілок Шевченка. На жаль, так, на жаль, такі випадки є. Ще минулого року у нас був тільки один такий варіант. Мікрорайон Східний, як ми називаємо його, канал. Там хлопець отримав поранення несумісні з життям. І його знайомі захоронили його прямо біля п'ятиповерхівки, поруч з якою він жив. На даний момент намагаємось максимально цього не допускати. Поки є можливість, наші комунальщики займаються захороненням, самотужки роблять гроби. Якщо це невідомі, то іноді, на жаль, хоронимо і в мішках. Це спеціальні мішки, звичайно ж. Ми їх закуповували свого часу, потім нам допомагали волонтери, іноді військові.
Як зараз відбувається евакуація? Чи є ще можливість, крім влади та військових, у волонтерів заїхати в Часів Яр для того, щоб вивезти людей? Що відбувається потім, коли люди виїхали з громади? Чи відслідковуєте ви, куди їдуть часів'ярці?
Евакуація взагалі доволі непростий процес. По-перше, треба переконати людей, щоб вони виїхали. По-друге, підібрати маршрут, який буде удобно людям. Тому що багато не погоджуються, коли не розуміють, як вони будуть перебувати і де вони будуть перебувати. Співпрацюємо ми з певними волонтерами. Чому, скажімо, тільки з певними волонтерами? Тільки з тіма людьми, які знають саме місто, які за час війни вивчили вулиці і розуміють, куди можна поїхати, куди ні. Зараз основна програма – це державна. Спочатку, як варіант, ми вивозимо людей до шелтерів, де люди мають можливість прийти до тями, відчути, що таке життя з електрикою, що таке життя з водою, що повернутися до нормального, більш-менш життя. Основна маса людей їде до своїх родичів або знайомих. Ну і, звичайно ж, державна програма, яка працює від військових адміністрацій, обласної, районної, міської, звичайно. Всі ці інформаційні блоки є у нас на наших інтернет-ресурсах. Плюс на кожному з пунктів надання гуманітарної допомоги є брошури. Коли надаємо гуманітарну допомогу, такі брошурки кладемо до пакетів або до коробок. Ну, а щодо відстеження подальшої долі, Звичайно, відстежимо. У нас є хаби. Є хаби, які працюють в інтернет-форматі, коли ми не маємо свого приміщення, але є відповідальна особа, яка в певному місті збирає людей. Для цього у нас існують більше 10 груп, ми користуємось Viber в цьому моменті. І там чітко йде інформаційна тема від міської ради, від військової адміністрації.
Чи, на вашу думку, Росія зможе захопити Часів Яр?
Ну, звичайно, як місцевий мешканець, як керівник громади, я впевнений, що їм цього не вдасться. Відверто, тут ближче скажуть військові, наскільки ми змогли створити ті умови, які їм необхідні, і наскільки ми зможемо втриматись. Але я вірю в те, що місто залишиться українським.
Частина експертів говорить про те, що саме зараз у битві за Часів Яр вирішується доля Донеччини. І якщо місто захоплять, то у росіян зростуть шанси все ж таки захопити всю територію Донецької області. Що ви думаєте з цього приводу?
На жаль, так, Часів Яр – одна із найвищих точок на Донеччині, і, відповідно, якщо, не дай Боже, таке зможе відбутися, то відкривається оперативний простір фактично і на Костянтинівку, і на Дружківку, і на Краматорськ зі Слов'янськом. Тому, якби це складно. На жаль, ми бачимо, що росіяни використовують для мене взагалі незрозумілу тактику, коли прилітає один снаряд просто в приватний сектор, і більше немає ні повторення, нічого. Просто жилий будинок, до речі, в якому ніхто не жив, ви самі бачили.
Чи є інформація про те, скільки жителів Часів Яру загинули та скільки поранені з початку повномасштабної війни?
Для мене це складна цифра. Звичайно, ця інформація є, загиблі, поранені. Її боляче озвучувати, тому що більшість із цих людей я знав особисто. Під сотню загиблих і більше сотні поранених. І поранені бували різного ступеню, і легкі, і занадто складні поранення, які потім приводили до смерті.
Що відбувається з інформаційним простором у громаді? Чи є доступ до телебачення, радіо, інтернету? Які джерела інформації люди використовують?
З інформаційною темою реально складно. Чому? Тому що із-за того, що немає електрики в місті, відповідно, всі інші складнощі. Мобільні оператори фактично не покривають громаду своїм зв'язком. Є окремі такі крапочки, де люди мають можливість хоча б зателефонувати. Фактично основним місцем отримання інформації і основним місцем, де можна отримати Новини, це є пункт незламності, який забезпечений генератором, який забезпечений Старлінком, де люди можуть прийти і отримати все, що їм необхідно. Плюс працює радіо, наше українське радіо, але відверто скажу, я так трохи працює, на жаль, і радіо з того боку. І зрозуміло, що вони зовсім по-іншому інтерпретують ситуацію і зовсім по-іншому налаштовують людей.
Наскільки ворожа пропаганда впливає на те, що люди відмовляються виїхати? Можливо, є якісь заклики, щоб люди залишались і чекали Росію.
Росія вміє промивати мізки. Ми це бачимо на їхньому прикладі, на прикладі окупованих територій, де люди незрозуміло для мене поводять себе. Чи впливає це на людей? Я думаю, що впливає. Тому ми моніторимо також і ворожі ресурси, але відверто скажу, не настільки глибоко. Але, звичайно, ми теж слухаємо, дивимося на ці групи, на ці інформаційні ресурси, щоб розуміти, як може склатися ситуація.
Скільки всього працівників місцевої військової адміністрації досі відвідують місто і мають доступ до Часів Яру? Скільки людей працює в евакуації?
Військова адміністрація складається на даний момент з трьох осіб. Це три людини, які їздять постійно в місто. Плюс у нас є заступник по міській раді і староста по Калинівському округу. Фактично 5 осіб, які регулярно в місті, які регулярно надають допомогу і фактично вживу працюють саме в місті.
Чи місцева адміністрація якось допомагає Збройним силам України?
Є моменти, коли ми використовуємо міський бюджет для допомоги ЗСУ. В минулому році ми виділяли кошти для придбання нової автівки для однієї з військових частин, яка зареєстрована досі у нас в громаді. Плюс, ну, відверто, тут роботи багато. Є матеріали, які ми передаємо від наших друзів-волонтерів. Тут може бути все, що завгодно. І турнікети, і медикаменти, і ноші, ну, реально багато всього.
Часів Яр – ваше рідне місто, і у вас було тут своє житло. Чи є у вас можливість зараз доїхати в той район і в якому стані це житло?
На жаль, вже немає можливості туди проїхати. Квартира, в якій ми мешкали з дружиною і з дітьми, зруйнована. Прямий прильот, у мене тепер такий гарний погляд на зірки.
Батьківський будинок ще місяць тому стіни стояли, але вже був ушкоджений. Так, намагався його трохи привести до ладу, але в тих умовах, в яких живе наше місто, наша громада, це нереально. Тому фактично, як і більшість мешканців громади, моя родина залишилась без свого власного життя. Все винаймаємо.
На чому до повномасштабної війни будувалась економіка Часів Яру і чи є плани по її відновленню?
До війни основа бюджету, фактично це був вогнетривкий комбінат, який видобував на території громади вогнетривку глину. Це наша вода Донбасу, на якій працювала доволі велика кількість людей. Це були наші часовоярські автобуси, приватне підприємство, яке виготовляло маршрутки, і на яких їздять досі дуже багато людей. Частково зараз це підприємство релоковане. Якби це була основа. Плюс після об'єднання громади у нас з'явилась певна кількість сільхозземель. Відповідно, була ще й звідти копійка йшла. Зараз фактично бюджет не отримує ніяких доходів. Ну, ви розумієте, що на території громади просто фізично ніхто не може працювати. З підприємством ми підтримуємо зв'язок, намагаємось поглядати у майбутнє, але ми розуміємо, що це зараз дуже складно. Складно чому? Тому що я не знаю, що місто зможе запропонувати цим підприємствам. А підприємства навзаєм не можуть розуміти, як далі складеться, де вони будуть працювати і чи будуть вони мати можливість повернутися безпосередньо до міста. Тому зв'язок ми підтримуємо це 100%, але зараз це складно.